Був суд, побої, муки і плювання. На святі сі любов, всі сили пекла, вінок термовий, бліді щоки стікала кров хреста ще тепла. Він був людьми, замучений, побитий, і на хресті розп'ятий ганьбів. Довкола натовп був несамовитий. Зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест. Розп'яття на хресті, розбільників по ж розпинають крізь біль слова, благаючі святі, Прости, отче, Роби, що не знають. Гриніло небо Вгору струс та шум, завіса в храмі напіл розірвалась, Померкло сонце, щоб на рубицю не бачить, так люто смерть сміялась. Звершилось тихо мовили уста. Останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цим не випадкове, Та Він все стерпів, на руку, бій і муки. Святий Господь віддав життя за нас, ось на Христі, святі, простерті руки. Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день. На остров Фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям згорнула вістка весь Єрусалим. Христос, воскрес! І камінь відпотисту мить, звільнив до гробу вхід. коли, пробивши ночі темний морок, сліпудже спалахнув мутів на схід. Христос воскрес! Та не на день, на віки, Він, Божий Син, з оцем створив цей світ. Його усі, душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив. Усіх нас радість, радість незбагана, душа на крила вплине до небес, ми в радості своїй благословені. Наш цар, наш Бог, Ісус Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю в душі згасити. Христос Воскрес, що вічно з нами жити і бачити могли його що мить. Амінь.